Привіт! Сьогодні хотів би порозмовляти на тему мікрофонів, на тему конденсаторних мікрофонів, бо сьогодні в мене на обзорі мікрофон від компанії TechZone Audio Products. Ця молода компанія базується в Каліфорнії і спеціалізується на мікрофонах преміум класу. Саме в мене мікрофон Stellar X2 Vintage. Цей мікрофон поставляється в такому прекрасному, чудовому кейсі. Так він виглядає. Дивіться, як він гарно тут упакований. Що ми бачимо всередині? Бачимо документи з характеристиками. Бачимо, як підключати мікрофон до аудіорекордеру чи аудіоінтерфейсу. Так, для підключення цього мікрофону вам ще знадобиться аудіоінтерфейс, бо всі конденсаторні мікрофони потребують живлення 48 Вт, але це не точно. Також в комплекті був такий шкіряний чохольчик, дуже приємний на дотик, і якраз протестуємо якість запису мікрофону. Мені здається, буде дуже-дуже по-багатому. Що ще? Ще дуже важливий такий папірчик, документик, в якому зазначено, що конкретний чувачок протестував цей мікрофон перед тим, як покласти в цю коробочку. І з цим мікрофоном нічого поганого не случиться, він не прийде до вас зіпсутий чи ще щось. І на цьому документі ми можемо побачити 6 тестів, 6 головних тестів, які пройшов цей мікрофон. 14 годин burning test, поляризаційний тест, frequency sweep, sensitivity, noise floor і visual inspection. Цей мікрофон зроблений в металевому корпусі з капсулем U47. Цей капсуль преміум сегменту і, відповідно, якість звуку вища. Для кого цей мікрофон? Насамперед, це професійна річ, яка підійде для професійних співаків. Так само цей мікрофон класно підійде для блогерів та стрімерів, які хочуть підвищити якість свого відео на Ютубі чи будь-яких інших стрімінгових платформ. Це був короткий огляд цього мікрофону. Пишіть в коментарях, що ви думаєте насчет цього мікрофону та якості звуку. Чи подобається вам якість звуку на моїх відео. І побачимося в наступних відео.